2 серпня, п'ятниця. Моя історія війни, частина 3. Будь моїм помічником, не відкидай мене і не залишай мене, Боже Спасителю мій. Хоча б мій батько і моя мати залишили мене, та Господь мене прийме. Псалом 27, вірші 9 і 10. Коли на Харків полетіли перші бомби, моя мама телефонувала, молилася і підтримувала мене. Здавалося, що вона нарешті зрозуміла, хто є хто. Як я тішилася, що мама мені вірить. Однак пропаганда ворожих ЗМІ виявилася сильнішою за мою історію. У мене кілька разів брали інтерв'ю міжнародні журналісти для телебачення й радіо, проте мама не вважала мене свідком подій. Вона знову почала говорити, що мені промили мозок, що я наївна і нерозумна. Коли я розпочала свій шлях переходу з російської на українську мову, рідна мати сказала, що я маю проблеми з головою і мені слід звернутися до психіатра. Лідія підтримала мене, коли я розповіла, що сказала мамі не писати і не телефонувати мені, доки вона не візьме свої слова назад і не вибачиться. Це моя особиста трагедія – утрата стосунків з мамою. Як таке могло статися, що християнка жінка, народжена в Україні, стала називати чорне білим? Коли в 70-х роках вона відмовилась приєднатися до піонерів, у її особистій справі зробили відповідні позначки. Коли вона заявила про свою віру, їй, як затятій протестантці, не дозволили навчатися у вищому навчальному закладі. Її батько 6 років сидів за віру в Христа в нелюдських умовах Сибіру й дивом вижив, але до кінця віку тяжко хворів. Її дід був засланий на виправні роботи на Далекий Схід без права листування із сім'єю, бо був дияконом у місцевому храмі та став ворогом народу. А зараз вона підтримує країну-агресора, через яку все це сталося з нею та її сім'єю. Я й досі не можу розгадати цю таємницю. Коли я дізналася, що Лідія одного року народження з моєю мамою, що на неї тиснули комуністи, коли вона, юна християнка, відмовилася вступати до лав Червоної партії в комуністичній Румунії, то здивувалася, яких співчутливих і споріднених духом жінок Бог увесь цей час посилав мені. Я усвідомила, що окрім особистої трагедії, перед очима розвивалася чудова історія Божої любові й турботи про мене руками жінок, які виконують волю Небесного Отця. Ми розлучалися з Лідією зі сльозами на очах. Вона приїхала провести нас на потяг до Угорщини. Наша подорож тривала. Попереду було багато невідомого, позаду багато болю й зруйнованих стосунків. Однак я точно знала, що Бог не залишить мене без материнської любові на новому місці.